Плюс ще один відкритий підйомник у Буковелі, не дивлячись на погодні умови, які станом на сьогодні на вулиці. Восьмий підйомник офіційно оголошую відкритим. І так, друзі, значить, зараз оглянемо коротко восьму трасу, подивимося восьмий підйомничок, а ви поки що дивитесь обов'язково посиланнячко під цими відео, підтримуєте наш контент, бронюєте найкращі подорожі на квадроциклах, при бронюванні за сім днів вперед знижка десять відсотків, обираєте собі найкращі лижні маски, шоломи, балаклави та рукавички Velvet. І погналися возити. Я вже фест спотів, якщо чесно, погнали. Їдемо, значить, з одинадцятої траси і повертаємо не до одинадцятого підйомнику сюди в бік, да? А їдемо правіше. Вже одразу перетин іде із восьмою трасою. Ми заїжджаємо до восьмого підйомничку. Так. Можна на капоті оказатися, на восьмий підйомник. Залазимо всередину. Опа. Черг немає сьогодні, взагалі день такий свобідний, пустий. Опа, опа, моя, моя, моя. Придивіться, крісло восьмого підйомнику. Є такий нюанс, що воно б'є по ногах. Щоб воно не било, треба рукою зловити, тоді сісти. Бо інакше восьмий підйомник, в ньому немає такої системи. Бачите, як на чотирнадцятому, як в попередньому відео на одинадцятому, де підйомник в кінці приторможує. Значить, коли їдемо на восьмому підйомнику далі, бачимо декілька важливих локацій. Значить, перша – це оглядове колесо Буковель ліворуч. Там і Гуцулен знаходиться прямо з оглядовим колесом. Прямо за цими смереками видите? Оглядове колесо. І справа, там самі восьмі траси, тут де ця снігова система. А оці от горби – це сноупарк Буковель. І, до речі, давайте зараз оглянемо сноупарк Буковель. Значить, він ще не відкритий, і до його відкриття, я думаю, що довговато. Знаєте чому? Тому що снігу оцих куп, їх навіть для траси ще маловато. А у сноупарку ще треба сніг для самих трамплінів і всіх інших речей. Тут ось восьма траса прямо проходить. Зараз ми ся по неї спустимо. Нюанс восьмого підйомнику найважливіший, який мені особисто не дуже подобається, це швидкість підйомнику. Він повільний. Під'їжджаємо до вершини цього восьмого підйомника. Чесно, я сі втомив вже тут сидіти. Довго, реально довго. Я не привик так довго підніматися. Ще й зупиняли по дорозі, напевно, хтось падав на старті чи на кінці, навіть не знаю. Тут, до речі, в кінці дуже обережно треба вставати, бо дуже різкий спуск і часто люди, як це назвати, тіряються. Їдемо, значить, тут червоні траси, вони зараз закриті. вісім А, Б, С. Якщо ми їдемо далі, є пару таких з'їздів. Повернете ліворуч, там пише одразу п'ять А центр. Нам п'ять А траса і центр не треба, але якби ви хотіли повернутися до центру, то саме сюди вам і треба. Направо вісім Д, вісім С і паркінг п'ятнадцять.
До речі, люди звідти їдуть, це вони їдуть по трасі номер п'ять Б, біатлоні. Там на п'ятому підйомнику туди можна піднятися або з дванадцятки туди з'їхати. вісім Д синя траса, короткий огляд, і якраз люди спереду нас є. Ви можете побачити по тому, як людина впевнено стоїть на лижах. Впевнено в плані тому, що траса в дуже класному стані і людину не кидає, не дьоргає, не зносить і тому подібні речі. Це дуже важливо мати. Можливо, там справді є трошки місцями, важливо мати гострі наточені канти. Хтось приліг. І ми, наприклад, це також шукаємо, я це вже показував в інстаграмі. Я показував, що у нас там дуже круті лижі, дуже файні. Ми, наприклад, всіх своїх будемо зараз підтримати класний стан на кантові, для того, щоб люди себе впевнено відчували. Як то кажуть, амортизація буде збільшена, але якість краща, а нам якість найважливіша. Адже якщо на моєму прокаті вам будуть погані лижі, я думаю, що мене захейтити швидко. <laughs> Це те саме, що якби маска ФБ була поганою, то мене б захейтили швидко. А так, жодного негативного відгуку не маємо. Проїдемось трохи, давайте, да? Юху! По цій трасі далі. Юху! А ми продовжуємо рух по трасі вісім Д. Дуже широка ділянка, класна для навчання траверсу, наприклад. Для карвінгістів. Трошки великий класний, такий, щоб ви розуміли. А, до речі, їдемо, зараз вам одразу покажу. Ось червона траса, наша перший з'їзд вісім А вона. Я її просто обожнюю. Тут з людьми навчатися просто ідеально. І людей дуже часто немає багато, і там уклончик зверху. А знизу тут якраз так розкатувати, широка траса, різноманітні елементи вивчати дуже круто. Ну і ми вже під'їжджаємо знову до підйомнику. Ми вже поруч зі сноупарком, з одинадцяткою. Оглянули так восьму трасу детально з вами. І таким чином по цій трасі ми доїхали знову куди? До перетину одинадцятої восьмої траси, до підйомнику номер вісім. Він ось тут от внизу, ось підйомник, друзі. Проїхали сюди, зробили короткий огляд, тепер ви знаєте, як вона виглядає.